Привіт! У цьому відео ми проведемо огляд нового сучасного будинку з дизайнерським ремонтом, який знаходиться у селі Білогородка, всього 20 хвилин їзди від Києва. У дворі просторе паркомісце на два автомобілі, зручний заїзд, автоматичні ворота та повністю асфальтована дорога до будинку. Будинок розташований на доглянутій ділянці площею 7,5 соток. Тут усе продумано до дрібниць. Ландшафтний дизайн з різноманітними декоративними деревами та кущами, рулонний газон, автоматична система поливу, а також вуличне підсвічування, яке створює особливу атмосферу в темну пору доби. А тепер давайте разом оглянемо інтер'єр. Площа складає 192 метри. Будинок має зручне та продумане планування. На першому поверсі простора кухня-вітальня з виходом на терасу, master-спальня з окремим санвузлом, гостьовий санвузол, кухня та гардероб. На другому три спальні кімнати, санвузол з ванною та вихід на відкритий балкон. Ми з вами знаходимося у просторій кухні-вітальні, яка вражає своєю світлістю та ергономічністю. Центральне місце займає стильний кухонний острів, зручний для готування, спілкування і навіть швидких перекусів. Кухонна зона вже повністю укомплектована сучасною вбудованою технікою, варильною поверхнею, духовою шафою, посудомийною машиною та вбудованою кавомашиною від брендів Bosch та Whirlpool. Цей простір ідеально підходить як для сімейного затишку, так і для зустрічей з гостями, адже обідня зона розкладається і стіл може вмістити до 8 осіб. У вітальні великий телевізор Samsung, розташований навпроти зони відпочинку з диваном. Також з цієї зони можна вийти на простору криту терасу, де ви можете розмістити садові меблі та снідати або вечеряти з неймовірним видом на власне подвір'я. Завдяки водяному підігріву підлоги та кондиціонерам в кожному приміщенні у будинку завжди панує затишна температура. А ми переходимо з кухні до master-спальні, світлої, затишної, з великим ліжком і стильним оздобленням. За склом простора гардеробна. Завдяки панорамним вікнам кімната наповнена природним світлом, а зручний вихід веде просто у зелений двір, ідеальне місце для ранкової кави або вечірнього відпочинку. На задньому подвір'ї розстелено рівний рулонний газон та висаджено декілька декоративних дерев, що створює приємну атмосферу спокою та природної гармонії. Це ідеальне місце для сімейного дозвілля та ігор з дітьми, адже дворик огороджений і є абсолютно безпечним місцем, віддаленим від проїжджої частини. Окремий санвузол, розташований у спальні, оснащено якісною сантехнікою Девід та Тесе. Тут усе створено для максимального комфорту: просторий душ, сучасна плитка та продумане освітлення, справжня приватна зона релаксу. На першому поверсі також розміщено технічну зону, практичну та акуратно облаштовану котельню. Тут встановлено надійний газовий котел Viessmann, який забезпечує опалення всього будинку, а також пральну та сушильну машини Bosch 4 серії.
Усе обладнання зручно розташоване для щоденного користування, а приміщення легко утримувати в порядку. У коридорі передбачено простору гардеробну, яка ідеально підходить для зберігання верхнього одягу, взуття та сезонних речей. Поряд знаходиться окремий гостьовий санвузол, виконаний у тому ж стильному та лаконічному дизайні, що й інші приміщення будинку. Тут встановлено унітаз, зручну раковину, а також дзеркало з підсвіткою. Усе необхідне для щоденного комфорту ваших гостей. Піднімаємось на другий поверх. Сходи виконано з керамограніту, встановлено нічну підсвітку. Тут ще три окремі кімнати, які можна облаштувати як дитячі, кабінет або гостьові спальні. Дві з них мають вихід на відкритий балкон із видом на тихий приватний сектор. Проходимо у перше приміщення. Завдяки великому вікну та правильному плануванню ця кімната буде комфортною, незалежно від її майбутнього призначення. На ці три спальні на поверсі облаштовано окремий санвузол з ванною. Він досить просторий і тут вже є все необхідне для використання. Ванна оздоблена таким чином, щоб можна було за бажанням встановити скляну перегородку та використовувати її як душову. Додатково встановлено електричну рушникосушарку. Наступна спальна кімната укомплектована великим двоспальним ліжком, тож нові власники зможуть одразу в день покупки переночувати тут самі або розмістити батьків чи дитину. В цій кімнаті є вихід на просторий спільний балкон, з якого відкривається чудовий вид на подвір'я. Цей будинок повністю готовий до заселення. Розташування ідеальне, тиха частина Білогородки, поруч озеро, школа, магазини та кав'ярні. Друзі, якщо цей огляд був цікавий, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про нерухомість. Ну а щоб записатись на перегляд, дзвоніть нам, і ми з радістю покажемо його наживо. Усі контакти залишаємо під відео. До зустрічі!